Польська держава виникла в басейні річки Вісла, яка впадає в Балтійське море. Саме тут, серед рівнинних земель, оселилися перші племена, які згодом стали відомими як поляки. Перший володар Польщі Мєшко І згадується в 963 році. Саме в ті часи наш князь Святослав Хоробрий розпочав свої походи. Мєшко І, як і мати Святослава княгиня Ольга, прийняв християнство. Але якщо Ольга прийняла християнство від Константинополя, то Мєшко від Священної Римської імперії. Цей крок визначив католицьку орієнтацію Польщі і її культурний розвиток під впливом німецьких сусідів. Мєшко навіть отримав титул «Амікус Імператоріс» – друг імператора. Так Польща стала католицькою державою і отримала назву Полонія або ж Польська, а столицею стало місто Гнєзно. Орієнтація Польщі на Священну Римську імперію, тобто на німців, зрозуміла, адже вони були найближчими сусідами поляків. Тому польська культура, економіка і навіть мова розвивалися під німецьким впливом. Син Мєшка Болеслав Хоробрий став першим польським королем, отримавши корону від папи Римського. Однак традиція коронації приживалася складно. Довгий час Польщею правили переважно князі, і лише двоє з наступних восьми правителів отримали корону. У 13 столітті, приблизно тоді ж коли й Русь, Польща розвалилася на десяток князівств. Частину території віддали Тевтонському ордену для захисту північних кордонів від племені прусів. Тевтонці швидко засвоїлися і почали завойовувати не лише прусів, але й польське помор'я, відрізавши поляків від Балтійського моря. А що означає втрата виходу до моря? Це втрата основного торгового шляху, а значить і величезних грошей. До речі, монгольська орда пограбувала Польщу одразу за Руссю у 1241 році, але там не затрималася, тому тевтонці так і лишилися головною скабкою у тілі польської державності. Період феодальної роздробленості тривав більше століття, аж поки король Владислав Локетек зібрав під свою руку більшу частину польських земель. Його син, король Казимир Великий, став справжнім реформатором, створив писане право і затвердив соціальні стани, утворивши польську шляхту, яка перетворилась на головного творця історії країни. Поляки кажуть, що він взяв Польщу дерев'яною, а залишив кам'яною, адже збудував багато замків і до того ж заснував у Кракові університет. За Казимира та його батька столиця держави переїхала до Кракова, а польський погляд сфокусувався на королівстві Руському. На той момент згас рід короля Данила, а останній, хто успадкував трон по бічній лінії, Болеслав Юрій, був поляком. Тож на цій підставі Казимир вирішив захопити східну Галичину. Після тривалої війни він поділив королівство Руське з Литвою, а руську корону поклав до своєї колекції. Це сталося всередині 14 століття. Навіщо Казимиру наша Галичина? Її землі лежать в басейні Дністра, який впадає у Чорне море. Закріпившись на галицьких землях, Польща отримала торговий шлях на Чорне море. А враховуючи те, що на півночі вона мала Віслу, Це давало велетенські перспективи. Тільки от лихо, на виході до Балтики продовжували сидіти тевтонці. На допомогу Польщі прийшло потужне велике князівство Литовське і Руське, але про це трошки згодом. Казимир Великий, незважаючи на свою велич, не мав жодного сина, тож по смерті на трон сів його небіж Людовік Анжуйський, який уже мав корону Угорщини. В той період в Європі першу скрипку грали владні династії, які одружували дітей між собою і тасували корони. Тож угорський король Людовік отримав підробіток на польському троні. Але от біда, він теж не мав синів, а проте мав двох доньок. І коли настав час Ікс, поляки проявили себе напрочуд прогресивно та вирішили, що жінка на троні краща за чергового фрілансера. Так донька Людовіка, Ядвіга Людовіківна Анжу, стала королем Польщі. Саме королем, бо королева – це дружина короля, а правитель – король і ніяк інакше. Тож, коли на трон сіла неодружена король, то шляхта вирішила спробувати одним пострілом вбити двох зайців. Знайти королю чоловіка, який би водночас став союзником проти тевтонців. Заслали сватів до сусідів і видали Ядвігу за литовського великого князя Ягайла. Князь запав на корону, погодився взяти католицтво, покатоличити литовців та перевести їх на латинську абетку. Бо до того литовці користувалися кирилицею, були язичниками або приймали православ'я, а документи писали староукраїнською мовою. У 1385 році політичний шлюб було закріплено Кревською унією. Так з'явилася нова династія польських королів – Ягеллони. І от тепер, об'єднавшись, Польща з Литвою у 1410 році завдали тевтонцям грандіозної поразки під Грюнвальдом. У тій битві брали участь і дружини з українських земель, які билися під синьо-жовтими корогвами. Таким чином, Польща вийшла на Балтику. Нагадаємо, що на той час, крім тевтонців, там жили пруси, і нам важливо зрозуміти різницю між ними. Тевтонці – це німецький християнський лицарський орден, який створив свою державу на землях прусів, балтійських племен. Пруси під владою тевтонців понімечилися як мовно, так і культурно. В результаті склалася ситуація, яка впливала на долю Польщі багато сотень років аж до кінця Другої світової війни. Зліва німці, німці, справа німці, пруси, а між ними вихід на Балтику. Новий союзник Польщі, Велике князівство Литовське і Руське, також мало проблеми географічного характеру. Зі сходу тисла Москва, а на півдні не давала спокою Кримське ханство. Тому Польща із новою династією Ягеллонів на чолі, скориставшись цим, почала довгий і хитромудрий процес поглинання Литовсько-Руської держави, який завершився у 1569 році підписанням Люблінської унії про створення Речі Посполитої, федерації, яку називали державою двох народів. Держава двох народів – це литовського та польського. Але в комплекті з литвинами поляки отримали й українців, які населяли більшу частину Великого князівства, писали кирилицю, мали власну державну традицію і, головне, православну віру, ба більше. На південних кордонах з'явився новий суб'єкт державності, Військо Запорозьке, і це стало міною сповільненої дії. В результаті Люблінської угоди поляки відхопили у братньої держави Волинь, Поділля та Київщину. Навіщо? Бо кожен політик знає, об'єднання може закінчитися роз'єднанням, а своє то завжди своє. Це стало лебединою піснею останнього представника династії Ягеллонів Сигізмунда II Августа. Але, як і Казимир Великий, Сигізмунд не мав синів. Єдина ж донька Барбара була позашлюбною, тому старий номер з королем Барбарою не проходив. І на трон вирішили запросити когось з Європи. Погодився француз Генріх Валуа, однак через 2 роки він повернувся в Париж, не витримавши польських звичаїв. Врешті трон шляхта вирішила віддати сестрі Сигізмунда Августа Анні. Вона стала королем і одразу вийшла заміж за Стефана Баторія, сина трансильванського князя, передавши корону йому. За Баторієм, який теж не мав синів, корону отримав швед Сигізмунд III Ваза. Його суперником у боротьбі за престол був наш князь Василь Костянтин Острозький. Але католицька шляхта забанила його кандидатуру через належність до православної церкви. Згодом Сигізмунд III Ваза успадкував також і шведський трон. Однак його рідний дядько відсунув небожа і сам став королем Швеції. Ображений Сигізмунд втягнув Річ Посполиту у війну зі своєю батьківщиною, яка з перервами тривала цілих 60 років, а також переніс столицю з Кракова до Варшави, щоб ближче було. Саме під час його правління відбулися перші великі походи війська Запорозького на землі Русі під проводом Косинського, Наливайка і Трясила. Згодом міна сповільненої дії підірвалася. Цей вибух зветься Хмельниччиною. По смерті Сигізмунда Вази шведи відчули слабкість Речі Посполитої, запросили до коаліції Гетьманщину, Бранденбурзьке курфюрство, Трансильванію, Молдову та частину литовської шляхти і зусібіч посунули на Польщу, на яку і без того насідала Московія. Цю війну Польща програла, поляки назвали це потопом, а син Сигізмунда Ян Казимир Ваза відмовився від претензій на шведський трон. Зате зміцніла шляхта, якій вдалося відновити фактично вбиту вже державу. Друзі, я брат Капранов, а ви на каналі імені Т.Г. Шевченка. Це коротке відео, тому у нас є півхвилинки, аби подякувати людям, які допомагають нам працювати. Це меценати каналу, завдяки яким ми регулярно зустрічаємося з вами в Ютубі. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цієї когорти славних. А це наша новинка, книжка «Історія Європи. Український погляд», яка просто і зрозуміло, яскраво і логічно розповідає про минуле нашого континенту, зокрема і про Польщу. Утім, не ігноруймо й головний спосіб підтримати канал, який наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Вплив шляхти на державне життя став настільки великим, що після смерті Яна Казиміра, який теж не залишив нащадків, вони вирішили, що досить шукати монархів за кордоном, і звернулися до внутрішнього ресурсу. Першим шляхетським королем став українець Михайло Вишневецький, син Яреми Вишневецького, який воював проти Хмельницького. Михайло був католиком і на авторитеті батька зайняв королівський трон. Відтоді у Польщі встановилася система, яку звуть золотою вольністю або шляхетською демократією, за якої король був дуже залежним від шляхти і часто йшов на поступки. Це зіграло з державою злий жарт, адже сусіди не дрімають, і тому польський трон став розмінною монетою у боротьбі Московського царства, Австрійської імперії Габсбургів та Прусії. У зв'язку із цим в 18 столітті Польща пережила серію розділів, які привели до втрати її незалежності. Перший розділ Речі Посполитої відбувся у 1772 році. Московія без бою відхопила Білорусь, Австрія мала Польщу та нашу Галичину, а Прусія своє бажане Помор'я та шмат Великопольщі. Тогочасний польський король Станіслав Понятовський заслужив корону подвигами у ліжку російської імператриці Єкатерини II. Тож Росія стала бенефіціаром і наступних двох розділів Речі Посполитої. Звісно, польська шляхта чинила опір окупантам, але сили були нерівними. Відомий герой Тадеуш Костюшко очолив повстання проти російської окупації у 1794 році, однак зазнав поразки. В результаті Росія отримала землі колишнього Великого князівства Литовського, в тому числі і Волинь, Поділля, землі Київщини та інші українські території. Австрія також приєднала до себе частину українських земель, Холмщину, частину Підляшшя та стару столицю Краків, а Прусія – решту Підляшшя і Варшаву. Коханець Єкатерини Понятовський зробив свою справу і зрікся престолу. Польща втратила державність на довгі 120 років. Після Першої світової війни розпад Австро-Угорщини, Німецької та Російської імперії створив сприятливі умови для відродження польської держави. Завдяки великій за кількістю і міцній за якістю консолідованій національній еліті, яка була похідною тієї самої чисельної шляхти, у 1918 році Польща проголосила свою незалежність. А на Паризькій конференції переможці у Першій світовій війні цю незалежність визнали, що й повернули усі старі польські території, а з ними й українську Галичину, Підляшшя, Холмщину, Посяння та Лемківщину. Крім того, Польщі повернули вихід до Балтики, а з ним частину Помор'я та Прусії, розділивши таким чином німців на дві частини – зліва та справа від Польщі. У 20-му ж році Польща примудрилася відхопити і великий шмат Литви Разом із Вільнюсом. Однак більшовицька Москва, яка марила ідеями світового комунізму, на той час уже захопила Українську Народну Республіку і небезпечно наблизилася до Польщі. Варшавська битва 1920 року стала вирішальною перемогою над більшовицькою армією, що дозволило Польщі закріпити свою незалежність. А після підписання Москвою Ризького миру у 1921 році Польща затвердила значні території на сході, включаючи Галичину та Волинь. Новостворену державу поляки називають Другою Річчю Посполитою. Однак 23 серпня 1939 року Гітлер і Сталін підписали так званий пакт Молотова-Ріббентропа, що призвело до поділу Польщі між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Цей пакт передбачав розподіл сфер впливу в Східній Європі, і Польща виявилась першою жертвою цієї змови. 1 вересня 1939 року Німеччина вдерлася до Польщі, розпочавши Другу світову війну. Польська армія чинила запеклий опір, але через 17 днів після початку війни зі сходу до Польщі вдерся і Радянський Союз, і вона була змушена капітулювати. Проте навіть після окупації поляки не здалися. Була організована партизанська армія Крайова, яка підпорядковувалася уряду у вигнанні, що сидів у Франції, а пізніше Британії. Крім неї постало багато інших організацій, зокрема Гвардія Людова та батальйони Хлопські. Після закінчення Другої світової війни Польща стала частиною радянської сфери впливу. В країні встановили комуністичний режим. Кордони Польщі були змінені. Вона отримала території на заході, включаючи частину Німеччини, але втратила східні області, які відійшли Радянському Союзу. А у 80-ті роки Польща повстала проти комуністичного режиму. Страйки та демонстрації відбувалися по всій країні. Для їхнього розгону комуністи застосовували армію, а потім ввели військову диктатуру, проте це не допомогло. І у 89-му році Польща вийшла з соціалістичного табору на волю, економічну та політичну. Так почалася нова Польща, або ж Третя Річ Посполита, яку ми зараз маємо можливість спостерігати за своїми західними кордонами. У 1999 році Польща приєдналася до НАТО і до Європейського Союзу. У 2004-му стала важливим членом міжнародної спільноти і стратегічним партнером України. Історія Польщі – це історія боротьби, відродження та розвитку. Вона має багато спільного з українською історією, але містить унікальні риси. Польська еліта, яка є нащадком шляхти, реалізує національну ідею та творить національну державу, і тому є прикладом для наслідування. І тому ми з вами несемо відповідальність за творення України і передусім в інформаційному просторі, а там все просто. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.